Вітаємо вас з мальовничих Карпат! Сюди ми добралися на старенькому відреставрованому мопеді, і дорога видалася з чималими пригодами. Після невеликої розвідки місцевості ми опинилися біля красивого каньйону гірської річки, де спробуємо зловити хитру рибу, загартовану суворими умовами і швидкою течією – форель. А заодно поділимося з вами корисними лайфхаками, які допоможуть у цій непростій справі. Вже традиційно нашу риболовлю почнемо з огляду нових снастей. Цього разу будемо ловити на спінінг з тестом від 0,8 до 4 грамів і довжиною 192 см. Такий спінінг відноситься до класу ультралайт, і з ним буде зручно працювати по рибі середнього розміру. В пару до нього ми взяли ось цю компактну котушку, закріплюємо її до вудилища, потім протягуємо шнур у всі кільця і прив'язуємо до його кінця флюрокарбоновий повідець. У ловлі форелі відмінно зарекомендував себе монтаж джигріг. Зробимо його самі з ось такого продовгуватого грузила і гачка з широким вушком. Спочатку до застібки на повідці кріпимо грузило, а слідом гачок. В результаті отримуємо монтаж, у якого і повідець, і гачок шарнірно з'єднані з грузилом в одній точці. На гачок ми одягнемо силіконову приманку. Вибрали одні з найпопулярніших варіантів для ловлі форелі. Всі вони по-різному поводяться у воді, створюючи природні коливання, які приваблюють рибу навіть з великої відстані. Але, як показує практика, величезну роль у клюванні відіграє саме колір приманки. Яскраві кольори відмінно працюють в похмуру погоду, і, як у нашому випадку, в трохи каламутній воді. А ось більш природні відтінки краще використовувати, коли світить сонце, і вода у водоймі кришталево чиста. Щоб під час ловлі не відволікатися на роздуми, яку приманку вибрати, трохи прокачаємо ось такий звичайний органайзер. У нього ми розсортуємо приманки по відсіках, яскраві до яскравих, а природні відтінки окремо. А щоб швидше визначити підходящу приманку, на кришку наклеїмо позначувальні наліпки. Тепер під час риболовлі не доведеться копатися серед десятка приманок. Достатньо подивитись на наліпку і дістати з органайзера ту, що найкраще підійде під поточні умови. У нашому випадку оптимальним вибором буде ось цей віброхвіст. Насаджуємо його на гачок як слід. Крім спінінга і різноманітних приманок, для лову форелі не завадить водонепроникний комбінезон. Він захистить тулуб від крижаної води гірської річки.
Одягаємо його і екіпіруємося поясною сумкою, а також компактним підсаком з силіконовою сіткою. Форель дуже чутлива до дотиків, тому такий сачок є необхідністю. Закріплюємо його на поясі за допомогою карабіна. У підсаку передбачена гумка, яка не обмежує його використання навіть в умовах активного лову. Ми готові на всі 100 і можемо вирушати на пошуки риби, адже форель не дурна і де попало не плаває. Вже на перших метрах виручає комбінезон, адже через відсутність берегів доводиться йти прямо по воді. Через пару десятків метрів знайшлося підходяще містечко. Найчастіше форель вичікує здобич на перепадах глибин та різких стиках мілководдя і поглиблень. Давайте вже закидати. Здавалося, все готово, але ні. Під час оснащення вудки я випадково забув протягнути шнур через дужку лісоукладача, а все вже готове до ловлі, і зовсім не хочеться переоснащувати вудилище заново. У такій ситуації найпростіше відкрутити шпулю, зняти її з котушки, відкрити дугу і встановити шпулю назад. Таким чином шнур опиняється під нею. Ось тепер можемо закидати. З таким типом приманки форель вимагає особливої гри. Потрібно робити довші паузи. Це дозволяє приманці зависати на течії і ставати схожою на поранену рибку, що провокує форель на атаку. Ось така стратегія ловлі. У трейдингу все подібно. Важливо продумувати кожен крок і діяти за планом. Платформа Po Trade спрощує процес і допомагає розібратися навіть тим, хто лише починає. Для початку необхідно зареєструватися. Під час цього обов'язково введіть наш промокод WIGOR1, щоб отримати бонус до поповнення. Після цього можемо переходити до торгівлі. Якщо ви вже знайомі з трейдингом, аналізуйте ринок і приймайте рішення самостійно. А якщо ви початківець, просто копіюйте сигнали професіоналів, щоб перші кроки були впевненішими. На Po Trade представлено понад 130 активів, валюти, акції, індекси та криптовалюти. Вже доступний BTC ETF із потенційною дохідністю до 92%. Поповнення та виведення коштів у криптовалюті здійснюється без жодних комісій. Якщо виникнуть додаткові запитання, цілодобова служба підтримки завжди готова допомогти. Також доступна офіційна спільнота, де можна порадитися з однодумцями або обговорити останні новини зі світу трейдингу. Спілкуватися з трейдерами з усього світу можна у Telegram, Discord, WhatsApp або Facebook. Обирайте сервіс, який вам найбільш зручний. Користуватися платформою можна з будь-якого пристрою. Посилання на Po Trade буде у закріпленому коментарі. Через кілька закидань відбулося агресивне клювання, відчутний опір, і вже за мить риба біля поверхні води. Приймаємо її підсаком. Попалася райдужна форель досить хороших розмірів. Перед тим як знімати її з гачка або проводити будь-які інші маніпуляції, занурюємо руку у воду, щоб охолодити. Як ми вже згадували раніше, форель може відчути опік від дотику, особливо теплою рукою. А ще рибу можна притримувати через підсак. Відпускаємо цю форель і продовжуємо ловлю в надії зустріти екземпляр побільше. Я зробив ще кілька безрезультатних закидів. Схоже, це місце ми вже обловили. Пора шукати наступне. Якщо ви так само, як і ми, часто рибалите в нових місцях, радимо встановити на смартфон геотрекер. Такі додатки дозволяють відображати карти навіть без інтернету, якщо завантажити їх заздалегідь. Це допоможе зорієнтуватися в незнайомій місцевості, а завдяки функції трекінгу ви завжди зможете повернутися до точки виходу. Крім того, зручно позначати на карті місця, де був улов. Наступного разу можна без зусиль повернутися туди, адже риба часто тримається тих ділянок, де вже полювала. До нового місця ми пробиралися, карабкаючись між величезними валунами, і під час цього я випадково порізав комбінезон об гострий камінь. Через такий отвір вода легко затече всередину, і ноги промокнуть. Користі від комбінезона тепер небагато, але ми знаємо, як його врятувати. Якщо у вашому транспортному засобі є ремкомплект для коліс, він легко впорається із цією ситуацією. Знімаємо з себе комбінезон, беремо ніж і акуратно зішкрібаємо верхній шар гуми, щоб поверхня стала шорсткою і покращилася адгезія. Дістаємо з набору клей. Трохи наносимо на область біля порізу і на латку. Приклеюємо її спочатку руками, а потім використовуємо важкий камінь як прес. Через деякий час прибираємо камінь, клей повністю висох. Перевіряємо ремонтовану область на герметичність. Вода не проходить. Можемо одягати комбінезон і продовжувати похід у пошуках риби.
Поблизу ми помітили непогане заглиблення під великою скелею. Покидаємо і тут. На першому ж закиді відбулося непогане клювання, але риба, мабуть, не проковтнула гачок. Це місце ми теж відмітимо, щоб в майбутньому сюди повернутися. Правда, сталася невелика неприємність. Риба відкусила хвіст у приманки. Одного разу ми вже показували, як відремонтувати легке пошкодження за допомогою запальнички. Але цього разу приманка вже не підлягає ремонту, однак викидати її не варто. За цей сезон у мене назбиралося багато пошкоджених або просто шматочків силіконових приманок. І зараз ми покажемо, як з них зробити абсолютно нову приманку. Беремо паперовий стаканчик і стоматологічний гіпс. Можна використовувати і звичайний. Пересипаємо кілька ложок у тару, потроху додаємо воду і замішуємо розчин. Беремо прямокутну ємність і заповнюємо її гіпсом приблизно на 2 см. Дістаємо з органайзера приманку, візьмемо цю, вона добре себе показала. Кладемо її на гіпс і чекаємо, поки він затвердіє. Коли це станеться, беремо невелике свердло і робимо 4 поглиблення, які в подальшому слугуватимуть напрямними. Далі беремо мило, змочене водою, і за допомогою пензлика ретельно промазуємо гіпс мильним розчином, щоб другий шар заливки не склеївся з першим. Після цього заливаємо другий шар, повністю покриваючи приманку. А потім легкими постукуваннями виганяємо зайве повітря. Після затвердіння гіпсу розрізаємо пластикову ємність і дістаємо відливку. Завдяки милу дві частини легко відокремилися. Прибираємо приманку і бачимо, наскільки чітко відбився її рельєф. За допомогою канцелярського ножа трохи підрівнюємо краї, з'єднуємо дві частини назад і просвердлюємо отвір для заливки силікону. А свердлом поменше робимо крихітну дірочку по центру для виходу повітря. Форма для виготовлення приманок повністю готова. Беремо вазелін і промазуємо ним форму, щоб майбутня приманка легко відлипла.
З'єднуємо дві частини і фіксуємо їх канцелярською гумкою. Далі запалюємо туристичну конфорку і беремо непотрібну тару. В нашому випадку це консерва. У неї складаємо всі шматочки приманок і ставимо на конфорку. Розплавляємо силікон на повільному вогні до рідкого стану. Потім заливаємо його у форму тонкою цівкою. Через пару хвилин силікон застиг. Відкриваємо форму і бачимо майже готовий віброхвіст. Ножем прибираємо дефекти, що виникли при заливці. Непотрібні шматочки силікону перетворилися на нову приманку. Так як змішалося багато кольорів, вийшов болотний відтінок, але можна використовувати спеціальний силікон для виготовлення приманок. Його також переливаємо в консерву, додаємо барвник і підігріваємо, регулярно помішуючи, поки суміш не стане прозорою. Потім заливаємо силікон у форму. Дістаємо і також ножем поправляємо приманку. Зі спеціального силікону віброхвіст виходить рівнішим і красивішим. На мій погляд, саморобні приманки на 80% схожі на магазинні. Давайте одягнемо їх на гачок і перевіримо працездатність. Віброхвіст, виготовлений з відходів, відмінно грає у воді, майже як заводський, а приманка зі спеціального силікону рухається навіть трохи реалістичніше. На неї і закинемо. При черговій проводці сталося клювання. Саморобний віброхвіст теж пробуджує у риби бажання підкріпитися, але приманки потрібно регулярно міняти. У нас з собою є ще кілька воблерів і блешень. У приманок цього типу колір також відіграє велику роль. І щоб не витрачатися на різнокольорові блешні, можна придбати одну сріблясту. Підчіплюємо її до повідця. Візьміть з собою на риболовлю кілька перманентних маркерів. З їх допомогою можна надати блешні бажане забарвлення прямо під час ловлі. Маркер добре лягає на метал і не змивається у воді. А коли захочете змінити зовнішній вигляд приманки, його легко стерти, наприклад, рідиною для зняття лаку.
І розмалювати приманку по-іншому. Можливо, на блешню клюватиме краще, ніж на силікон. Давайте перевіримо. На рівномірній проводці щось схопило приманку, але, на жаль, риба зійшла. Діставши блешню з води, я помітив, що гачки трохи затупилися. Через це риба не зачепилася як слід. Таке часто трапляється у водоймах з кам'янистим дном, але камені можуть послужити інструментом для заточування гачків завдяки своїм абразивним властивостям. Змочуємо камінчик водою, щоб він краще ковзав. Прикладаємо його під невеликим кутом до вістря гачка і ось такими рухами підточуємо кожен. Буквально кілька хвилин роботи, і камінь, що лежить під ногами, повертає гачкам колишню гостроту. Можемо продовжувати ловлю. Шум річки і атмосфера, що панує в горах, зачаровують. А ось і чергове клювання. Риба впевнено зачепилася за гачок. Цього разу форель поменше і з трохи іншим забарвленням. Не встигнувши намилуватися нею, вона бадьоро вистрибнула з рук і поплила. Пливи і ще підростай. Я ще трохи покидав у цьому місці. Зберіг його для себе на майбутнє і почав рухатися далі. Нижче річка пішла на звуження. Це точно не місце, щоб смітити. Хоча фантик від батончика також може стати частиною вашого рибальського арсеналу. За допомогою ножиць вирізаємо продовгуватий шматочок. Бажано, щоб він був кольоровим і з блискучою внутрішньою стороною. Відрізок фантика одягаємо на джигріг. Спочатку проколюємо імпровізовану приманку з краю, підтягуємо під вушко і проколюємо ще раз посередині. У нас вийшла приманка, яка рухається немов віброхвостик, і до того ж блищить як блешня завдяки глянцевій стороні обгортки. Цікаво, чи вдасться щось на неї зловити. Будемо перевіряти. Йшов закид за закидом, і на одному з них відбулося легке клювання. Риба навіть трохи стягнула приманку, але зійшла з гачка. Виходить, фантик також приваблює рибу. Якщо раптом закінчиться силікон, цей метод варто взяти на замітку. Сьогоднішня риболовля підійшла до кінця. Пора збирати снасті. За час ловлі дві секції спінінга сильно прикисли. Щоб їх роз'єднати і не пошкодити вудилище, заводимо його за коліна ось таким Чином і плавно розводимо ногами. Завдяки тому, що ноги сильніші за руки, вудка легко розбирається. Такий метод стане в нагоді не тільки для спінінга. Риболовля в горах кардинально відрізняється від звичної, і ми обов'язково повернемося сюди з новими лайфхаками у ще більш дикі місця на пошуки справжньої трофейної форелі. До скорих зустрічей!